Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюся з вами рецептом смачної ідейки, яку можна подавати як салат або ж закуску до святкового столу. Отож, розпочинаємо. Спочатку нам потрібно замаринувати цибулю. У мисочці поєднуємо оцет, воду та трішечки цукру. Перемішуємо і вкидаємо цибулю, порізану дрібненькими кубиками. Залишаємо на десять хвилин. Консервовану рибу в олії подрібнюємо виделкою. У мене сьогодні скумбрія та сардина. Можна використовувати тунець. Сюди ж додаємо варену картоплю та яйця, стерті на великій терці. Цибулька вже замаринувалась, її теж сюди вкидаємо. Без рідини. Перемішуємо все з майонезом і при необхідності додаємо сіль та перець. Маса виходить дуже смачна. Важливо, щоб вона не була суха, тому майонезу не шкодуйте. Солі та перцю я не додаю. Тепер беремо тарілку і у вигляді шишок робимо форму. Обов'язково витираємо тарілку. Далі викладаємо кукурудзяні пластівці. Викладаємо якнайщільніше. Шишки сформовані, лишилося додати лише гілячки. Це я зроблю за допомогою свіжого кропу. Ось такий гарненький і смачненький салат-закуска у нас вийшов. Його, звісно, можна намазувати і на хліб, наповнювати тарталетки, все за вашим смаком та бажанням. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалась моя ідея, поставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!